Слава Ісусу Христу, друзі, кохані. Зараз я вам хотів би розповісти ще, ще одну історію з дитячого будинку. Це було в селі Антоніни, тут недалеко від Красилова. Є такий дитячий будинок, в який ми їздили так само на вихідні з місіонерами. На жаль, на жаль, в тому будинку ми були тільки... Я там був всього три рази, два рази я був просто по технічних питаннях, там по допомогі, по різній, але про це не будемо. А один раз ми були з програмою, з такою реальною, живою програмою. І я вам хочу розказати від початку, щоб ви розуміли, ми в кожний дитячий будинок намагаємося привезти не там солодощі, іграшки, не, ми намагаємося завести їм Господа Ісуса, який їх не покине, не полишить, який записав їх на долоні, який говорить їм, що навіть якщо тебе покине твоя мама, я не покину тебе, я завжди буду, як навіть якщо тебе молодиця покине, я завжди буду з тобою поруч. І ми намагаємося завести їм цього Господа там, та? Ну і щоб ви розуміли, в нас є така програма «Божа любов, гріх, спасіння в Ісусі Христі», такі невеличкі лекції, а в кінці ми робимо молитву прийняття, молитву прийняття, і, ну, якщо дозволяє адміністрація, бо не всюди дозволяють, якщо це державний дитячий будинок, то це дуже тяжко, якби провести, провести якусь будь-яку молитву там. Та. Але з Господом вдається все. Деякі адміністратори з дитячих будинках уже є, служи, уже є катехитами, катехитами через наш цей оазис, вже є катехитами в греко-католицькій церкві, є вже плоди. Ну і щоб ви розуміли, я приїжджаю, приїжджаю, приїжджає зі мною команда місіонерів, ми приїжджаємо всі такі гарячі, знаєте, підготовлені, тобто підготовлені до програми, в нас готові лекції, в нас готові там всякі різні квести, всякі ігри направлені, якби, направлені на відбудування. І тут ми попадаємо в такий дитячий будинок, з яким ми зіштовхуємося перший раз. І там, виходить, такі діти, діти, які відстають в розвитку. Ну, вони бомбезні, типу, але трохи відстають, ну, якби, трохи відстають, це, ну, це є факт. Тобто там є, і там, знаєте, там є така одна дівчинка здорова, вона, наприклад, б'ється там, та, ну, якби агресивна, там є там, наприклад, такі хлопці, які просто, вони як шило. І цих дітей, щоб ви розуміли, ми приїжджаємо в дитячий будинок, і ми не можемо нічого зробити. Тобто ми не можемо провести ніяку програму, якби там, та. І, ну, знаєте, коли ти місіонер, ти вже, якби, молишся, і, і Господь, якби, Господь промовляє, просто бав їх.
До мене прийшла одна служителька і каже, ми тут нічого не, не зможемо зробити, але ми зможемо просто бути і просто їх бавити. Та, і там десь будемо бавити, десь їм будемо розповідати, якби давати таку мінімальну керигму. Там, та. І це насправді, і ми починаємо з ними тотально грати в ігри, робити молитву танцем, молитву танцем, е, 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 потім починаємо робити там різні рухливі ігри, малюємо там, ну, тобто це такі діти, які просто з ними неможливо зробити програми. І ви знаєте, і мене сатана, сатана, він мене так закартав внутрішньо, що я в цей час, в цей час міг би бути десь в іншому місці. Ну, то есть, що я, якби, дьявол мені накинув таку річ, що я цей час змарнував. Тому що я, по суті, просто приїхав побавити дітей. І дьявол мені казав, та це може будь-хто зробити, Бог тебе бачить там, на великих там, на великій євангелізації, на великих там, знаєте, ну, ну, на... а там би ти міг дати програму, якби, а ти приїхав сюди. І ви знаєте, я себе так сижу, картаю ці, і якраз то був такий пік, коли ці діти були не керовані. Я думаю, Боже, що я тут роблю, що я це? І ви знаєте, до мене під, підходить такий хлопчик. Підходить і так дивиться на мене, так в очі, і так глибоко дивиться на мене. І говорить мені, я тебе так люблю. А я дивлюсь на нього, знаєте, і я розумію, я розумію, що це, що це не він робить. Що я забитий картанням, я забитий самобічуванням. А то приходить Бог. І він мені каже, я тебе так люблю. І я так встаю, знаєте, я так встаю, я так внутрішньо хочу плакати. Просто. І я починаю плакати, я не можу стриматись, якби там, та. А він бере мене так, обнімає за ногу, він такий маленький, знаєте. Обнімає за ногу і каже, я тебе так люблю. І я, знаєте, я пережив цей такий момент, що, слухай, Бог так дооцінює твою будь-яку працю. І навіть коли ти себе бичуєш, він, він бачить, що ти в бичуванні. Він приводить цього маленького горобчика, обіймає тебе і каже, я тебе люблю. Тому будь там, де ти є. Люби там, де ти є. А якщо це тобі десь не подобається, і ти себе десь розпорошуйся, люби ще більше. Става... І щоб ви розуміли, після цього я з цим хлопцем стояв на голові, кувиркався. Знаєте чому? Тому що я зрозумів, що будь там, де ти є, і люби там на максимум, який ти можеш. Люби просто, просто люби. Бог приходить в маленьких дітях. І Він знає, коли ти себе бічуєш. Тому що Він наш Господь. Амінь.